Всім привіт! Це Bansheeplay, і сьогоднішнє відео – це створення персонажів. Але не просте створення, а колаборація українських сімерів, яка називається «Дерево роду». Це моя перша участь в колаборації, тому я трохи нервую. Суть цієї колаборації в тому, що двоє сімерів, в моєму випадку це ventemann та Лісова, створюють батьків мого персонажа та передають мені у вигляді мудборду та невеликого опису. На основі їх опису я створюю їх дитину, яка потім зустрінеться з дитиною іншої гілки, яку буде створювати Вікі.
Після цього вже м'явка буде робити нашу дитину.
Детальніше можна подивитися на інфографіці. Також список відтворення зі всіма відео є в описі під цим відео. Дуже рекомендую подивитися. І так, на основі мудбордів від Вен та Лісової я створила свого персонажа. Знайомтесь, це Фредерік Всечасний, неймовірно розумна особистість. Він бачить світ по-іншому. В його баченні світу все трохи темніше та загадковіше. Можливо, це вплив його батька, а може й ні. Він практично не виходить з будинку та не спілкується ні з ким. Можливо, він страждає на соціофобію, хто ж знає. В нього немає лікаря, він сам собі і лікар, і пацієнт. В його голові народжуються неймовірні історії. Колись, в дитинстві, він навчався в звичайній школі, і його заставили опублікувати свою історію в шкільній газеті. Тоді з ним і зв'язалося видавництво. З того часу і по сьогодення він публікується там. Можливо, йому за це не доплачують, але хто ж зна, в нього вистачають гроші на продукти та рахунки, і для нього цього достатньо. Так, із року в рік він живе в своєму будинку та пише дитячі історії. Так-так, саме дитячі. Але не такі, які розказують про щасливий кінець та мир на всій землі, а складні, заплутані та реалістичні, де люди такі, які є, де добро не завжди перемагає зло, де добро не зовсім зло. А ще він пише під псевдонімом. Що ж, це доволі популярно у цей час, та й допомагає в підтриманні самотнього способу життя. Якщо б хтось запитав в нього, чи хоче він когось зустріти, Імовірніше за все, він би проігнорував це питання, тому що це те питання, з яким він лягає спати та прокидається практично кожен день. Чи потрібен мені хтось? Можливо, час завести собаку? Хм. Та ні, вона буде руйнувати його настрій, заважати працювати та забирати час. Можливо, друг? Цікаве питання. Подумаю про нього завтра. І ось в один день стук в двері перервав його. Це дуже дивно, тому що продукти йому залишають у дверей у назначений час, а більше до нього не приходить ніхто. Він сам порається по дому. Стукіт повторився. Гей, це я, ваш листоноша, тут занадто велика коробка, заберіть її зараз. Почулося, як поставили щось важке та пішли. Він виждав ще якийсь час, щоб точно ні з ким не зіштовхнутися, та забрав пакунок. Там було запрошення на премію року та торт з привітаннями. Для людини, яка практично все життя перебувала в домі та виходила максимум у садочок, це складна дилема. А що там, за дверима? Який там світ? Що ж, він і до цього задавався цим питанням, але тепер в нього є привід дізнатися. А якщо хтось поцікавиться, чому він тут, можна просто сказати, що його заставили. Всі ці питання мучили його впритул до того часу, як треба було відправлятися на захід. Що ж, вирішено. Він поїде туди і подивиться, лише подивиться на той світ, і якщо не сподобається, він просто повернеться та буде жити як раніше. Нічого не зміниться. Фредерік зателефонував в агентство та сказав, що згоден. З батькових речей він витягнув самий кращий костюм. Ну, це в його розумінні, звичайно, та приготувався е, фізично, але ось морально... Хм. Він вийшов на вулицю перший раз за п'ятнадцять років. Перше, що він побачив, це привабливу дівчину біля машини. Йому сказали, що хтось приїде його забрати, але він не думав так далеко. З його вуст вилетіли тільки привітання, та на більше він не був готовий. Його повністю сковало зсередини. Вона щось йому говорила, він навіть запам'ятав, що її звуть Міч, але щось відповісти – це вже занадто. Лише виконував її вказівки, куди сісти, як посміхнутися, на кого не дивитися. До нього підходили якісь люди та намагалися заговорити, але в такі моменти він тільки сильніше супився.
Але вже коли наступив кінець вечора, оголосили номінантів на премію «Книга року». І він переміг. Це просто неймовірно. Він не розраховував на таке. Весь вечір він більше розглядував людей, приміщення, їх емоції, як вони спілкуються. Він був шокований, адже зі сцени сказали, що це вже п'ята його перемога у цій премії. А йому не направляли ніяких премій чи не казали про це. Це дуже цікаво. Він був настільки захоплений та здивований, що його як прорвало. Це ж неймовірно. Він став відповідати Міч та навіть щось розказувати. Боже, що це за людина? Де мій Фредерік? Під кінець цього вечора в них вже була повноцінна бесіда, де кожен висловлює, що думає, а ще виявилось, що щось спільне в них все ж є. Наприклад, смак у літературі. Повернувшись з цього вечора, Фредеріка накрило натхнення, і наступні два дні він тільки писав, їв та ходив до туалету. За два дні в нього була готова нова книга. Але, перечитуючи її, він зрозумів, що це вже інший жанр, зовсім не дитяча література, це скоріше поема, любовний роман. Тому він просто відклав її на поличку і вирішив не думати про це. Це було лише невеличке відхилення, і на це не варто звертати увагу. Але коли через якийсь час ввечері до його дому стали голосно стукати, перші хвилини він не звертав на це уваги, але потім, тяжко зітхнувши, пішов відчиняти. А за дверима була Міч, дуже стурбована та сумна. Вона щось казала, але він просто не чув. В той момент Фредерік просто ширше відкрив двері та пропустив дівчину. Далі він її вислухав та вислуховував весь час. І з дня в день, з тижня в тиждень він відчиняв ці двері та пропускав її, поїв чаєм та вислуховував. Так проходили місяці, роки. В якийсь момент, листаючи календар, він зрозумів, що пройшло вже п'ять років, і на його поличці вже десятки поем. І всі вони присвячені їй. Тоді він зібрав себе та, поки Міч була на роботі, сходив до ювеліра, де замовив каблучку з унікальним дизайном, який намалював він сам. І ось десь через тиждень поштар доставив його посилку. Він був Він був готовий до цього, правда, готовий. Фредерік не задумувався за якусь романтику та антураж, тому зробив пропозицію за сніданком. Так, це не романтично і що? Зато щиро та з почуттями. Отака історія Фредеріка. <laughs> А історію Міч ви можете подивитися на каналі Вікі, як і всіх інших учасників. Нагадую, під відео є посилання на список відтворення. Що ж, бережіть себе та додивіться до кінця.
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need.
Can I take you there?
Always falling for the wrong guys. They keep telling me it's alright. How could I be so? Can I take you there? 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 Can I take you?